Чи знаєте ви про експеримент під номером шістсот двадцять шість? Його провели, щоб створити істот, призначених для руйнації та хаосу. І у новому випуску «Повного метра» ми про це і поговоримо. Ви, мабуть, подумали, що мова буде про бойовик чи трилер, проте на огляді анімаційний фільм студії Волт дісней. «Ліло та Стіч» – мультфільм, що розчулив неабияку кількість людей та отримав нагороду Академії кіномистецтва США. У мультику саме Стіч і є експериментом під номером шістсот двадцять шість. У дві тисячі другому році режисери Ден ДеБлуа та Кріс Сандерс після декількох бізнесово невдалих фільмів Діснея ризикують випускати мультфільм. І цей ризик був виправданий. Касові збори утричі перевершили запланований бюджет. Тож про що йде мова у мультфільмі? «Ліло і Стіч» – це фантастична історія, що розповідає про незаконно створеного мутанта у результаті генетичного експерименту. Уряд Галактичної Федерації закрив лабораторію. Керівника експерименту доктора Джамбо Джакомо посадили за грати, а його кращий зразок, який володіє руйнівною потужністю, вирішили заслати на дальню планету. По дорозі у колонію зразку шістсот двадцять шість вдається втекти, але через неполадки у гіперприводі і системі навігації його занесло у нашу сонячну систему. Для аварійної посадки він вибрав планету Земля, де він зустрічає шестирічну дівчинку Ліло. Вона живе разом зі старшою сестрою Нані, яка є її опікункою після смерті батьків. Сестра намагається виконувати обов'язки і за батьків, і за себе, багато працює, щоб маленьку сестричку не забрала соцслужба. Через нестачу уваги старшої сестри Ліло почувається дуже самотньо. Тому, коли дівчинка зустрічає істоту з іншої планети, вона дає йому ім'я Стіч і починає займатися його вихованням так, ніби це звичайний домашній улюбленець. Чи вдалося дівчинці перевиховати Стіча, який руйнує все навколо, а старшій сестрі зробити все, щоб у неї не забрали Ліло, це ви маєте дізнатися самі. До речі, «Ліло і Стіч» – один із небагатьох анімаційних фільмів, що використовували акварельні малюнки для зображення заднього плану, а їхня кількість сягнула понад тисячу. А щоб цей проєкт був вдалий і не зазнав низьких рейтингів, рекламні трейлери цього мультфільму пародіювали трейлери попередніх творів Діснея «Красуня та чудовисько», «Русалонька», «Аладдін» та «Король Лев». Трейлери починали зі справжніх сцен з пародійованих фільмів, а потім з'являвся Стіч та порушував хід дії. Через двадцять три роки режисер Дін Флейшер Кемп вирішив зняти рімейк історії.
Цього разу кінокартина в абсолютно новому світлі відкриває глядачу історію непростого співіснування реального монстра зі звичайними людьми та дозволить зовсім по-іншому поглянути на цей загадковий, дивний інопланетний світ. Прем'єра «Ліло і Стіч» в Україні двадцять другого травня двадцять п'ятого року. У ролях Майя Кілога, Сідней Елізабет Агудонг, Біллі Магнусен, Тія Карере, Ганна Вадінгем, Кріс Сандерс, Кортні Венс, Зак Галіфіанакіс. Основні зйомки мали розпочатись в Оаху, Гаваї, тринадцятого березня двадцять третього року і завершитися шістнадцятого червня. Та ще не стартували зйомки, а вже почалися перешкоди. Пожежа, а згодом страйки. Незважаючи на це, на початку березня двадцять четвертого зйомки завершились. А на цьому, любі глядачі, у мене все. Сподіваюсь, вам сподобається і мультфільм, і його рімейк. До зустрічі у новому випуску. Бувайте!